Добрий вечір усім. Сьогодні я хочу вам продемонструвати яйка. Це справжні курині яйця. Я їх сьогодні, ну не сьогодні, а чи вчора, купив у магазині у Фінляндії, у продуктовому магазині. От я хочу продемонструвати, які тут продаються яйця фінські у Фінляндії. От. Ну, ось ви ось бачите, як бачите, це справжні яйця. От. Зараз ми зробимо розтин. Візьмемо якесь яйко звідси. От. Ну, наприклад. Оце. Так, об що його розбити? А, ось його. Наприклад, сюди. Ну, його так, щоб ліпше того. Видно, ось, о, знімаю. О. Ось, о, бачите? Як бачите, у Фінляндії курі, вони не такі, як десь. Вони такі особливі, несуть <laughs> яйка шоколадні. <laughs> От. Це того. Це, як кажуть, то півники-олігархи. А дівчата в них моделі. От. Ось таке яйця, як бачите. Смачного. Непогане, воно вже і зварене. Ну все, вимикай.